Доброго дня! Сьогодні в нас буде чергова розпаковочка. Що нам прийшло з Aliexpress. Ну що ж, давайте приступимо. Так, перша посилочка. Що це в нас? А це в нас затискачі для лози, для рослин садових, кембрики так називаємо. Ну, тут скільки? Десь сантиметрів 10-12. Гнучки зав'язали, лозу прив'язали, прикрутили. Така от річ. Так, наступне. Давайте глянемо. Що в нас тут? Ага, тут у нас Bluetooth мишка. Зараз. Так, пакування, звичайний пакетик, типу пупирка. Так, все, що тут є. Тобто сама мишка тихенька, зовсім тихенька. Відносно тої, що в мене є дротова, якщо ви чуєте, тут тихенько. Так. USB, мікро USB. Це для підзарядки самої мишки. Так. Тут є в нас Bluetooth приймач.
Ну, на вигляд доволі таки симпатично. Тут я напишу, або вже в описі напишу, як вона в роботі. <clears throat> Ну, думаю, що буде працювати. Ага, є вмикач. Бачите, вмикнулося. Все, шукаю. Є якісь положення. Це треба розбиратися. Так, дуже хорошо. Чекав я її. Так, наступна посилочка. Наступна посилочка. Це сітка для вирощування огірків і тому подібне. Так, давайте розпакуємо її, подивлюся. Розмір самого вічка. Ой, боюся, я її не буду зараз розпаковувати, заплутаю. Але що ми бачимо? Так, вічко 10 см іде. Трохи є присутній запашок, але міцні. Розмір не пам'ятаю, який я замовляв. Напишу тут, позначок ніде нема. Так. Це зараз пішла пора посадок на городній, на ділянці. Це якраз воно буде доречно. Так, наступна посилочка. Що у нас тут? Великий пакет. Там є декілька посилок. Так, пакет в пакеті.
Так, і ще один пакет. Це сівалочки для, знову ж таки, городніх робіт. Сюди засипається зерна, ну, насіння. Так, зараз, зараз відкрию. Засипається насіння і відповідно до отвору буде сортування більше, менше. Також тут позначки, які, я так розумію, от ви насипали і по грядки повели. Це такі взяв, також давно замовляв, але ми вже все посіяли, то буду вже на наступний рік. Так, тут ще одна посилочка. Що в нас тут? Так, зараз, зараз, зараз. Тебе відкрити. Щось. Так. Це в нас такий міні-штатив для телефона. Так, у нас от іде штатив. Ножки гнуться, тобто можна виставити як завгодно. Так, тут ще йде сам тримач телефона. Тримач. От. Зараз я накручу. Так, є тримач. Тут є регулювання. Тобто, щоб воно, наприклад, ви виставили так, як вам потрібно, зажали, і все, воно нікуди не дінеться. Так, дивимося, як тут телефон вставляти.
Так, ще тут є маленька інструкція і кнопочка для, ну, брелочок для ввімкнення камери. Я так розумію, для того, щоб зробити моментальне фото і для ввімкнення відео. Так, ага, це отак. Це я зрозумів. Тобто, да, от ви встановили, і за допомогою цієї кнопочки можна вімкнути. Розберуся, або зроблю окреме відео, або вставлю сюди. Це брав, буває, треба зняти, от як зараз. Треба встановити телефон, а нема можливості, треба дві руки. Думаю, мені згодиться. Так, наступне, що у нас також, наскільки я пам'ятаю, штатив, або, як говорять, селфі-палка, але, наскільки я пам'ятаю, вона мала би бути з ніжками. Так, фірмове пакування Q02S, селфі-палка. Це вона мені згодиться для того, щоб знімати на вулиці, на своїй ділянці. Так, що у нас тут іде? У нас іде, <clears throat> дивіться, інструкція. Китайська, англійська. Так, тут сама селфі-палка. Також micro USB, що не дуже радує. Десь зроблю, можливо, відео, як вона працює.
Так. Це затискач для кута нахилу. Телескопічно. Ну, я тут не покажу. Десь розмір теж напишу в описі або тут під відео. Так, є кнопочка "Зробити фото". Так, як тут телефон можна прокрутити під різними кутами. Це, я так розумію, підсвіточка. Можливо, помиляюсь. Да, тут ножик. Ага, все, так як я і казав. Дивіться. Встановили, як потрібно, і все. Ну, так не видно, але можна навіть зробити камеру. От у складеному стані. Ну, доволі таки непоганий тут матеріал. Зроблено на перший погляд якісно. Все ж таки мене цікавить. Ага, от є місце для. Ні. Так, це щось. Не можу знайти, де тут підзаряджається. Тут якась кнопочка. Це, напевно, підсвітка. Все ж таки. Так, от бачите, да? Телефон сюди вставляється. От. Все, розібрався. Дивіться. Ставимо телефон. Так, ну, на такий великий не поставити, це тільки боком. Закріпили, зажали, щоб не крутилося. Тримає добре. Тут гумовані.
Прогумовані посадкові місця для того, щоб не подряпати ваш смартфон, гаджет. Де тут є підзарядка, я так і не можу побачити. Я так розумію, це вона. Як тут сюди добратися? Ну, це розберуся. Так, це у нас щось тут, напевно, Bluetooth чи що. Добре. Також я цю посилочку чекав. Веду також відео з своєї ділянки. Городництво для чайників від чайника. Тому, думаю, згодиться. Все, дякую вам за увагу. На сьогодні все. Буду завершувати. Ціни будуть під час відео, а посилання на товари будуть в описі під відео. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.